І міг би бути тінню, але бажання немає. І міг би бути злим, але це не я. Хотілося б мати б сили, щоб піти туди, де є те сонце, яке блистить в пітьмі. Я дізнався за ціну велику своїм таймером життя, що потрібно берегти здоров'я, яке втрачається дарма. І в цьому світі скучно жити, куди не підеш, зло та й тьма, і вже, напевно, немає де подіти той кусок незламного добра. Но як до всіх мені довести, що щастя зовсім не в ціні, воно в тобі цвіте зернисто, а ти шукаєш кращого добра. Тоді я зовсім не здивуюсь, коли цей світ пов'яз в пітьмі і буде жити не в коханні, а в цій фулзі, яка пішла до дна. Фулзі — світ, який вже спорчений людьми. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду дуже вдячний.